Вже розпочато реформування первинної медико-санітарної допомоги. Ми сьогодні створили центр первинної медико-санітарної допомоги. Ми започаткували, значить, нові навчальні центри на рівні населених пунктів. Ми підготували серйозно до кадрових питань, і в нас йдуть процеси згідно діючого нашого плану. Безумовно, є цілий ряд проблем, над яких я коротко хотів би привернути увагу членів колегії. Ну, перше, це кадрові. Значить, на сьогоднішній день у нас залишається неукомплектованими жодним сімейним лікарем 29 амбулаторій. Ми по цих амбулаторіях подали відповідні посади на розподіл вищі навчальні заклади, але є одне питання, яке нам треба з вами разом вирішувати, це житлово-побутові умови для лікаря на селі. Якщо ми їх не зможемо вирішити, ми не зможемо закріпити цих лікарів на селі. Друге. Переслідуючи основну мету, це доступність лікарської допомоги до сільського жителя, нам необхідно продовжити реорганізацію ФАПів, які обслуговують 1200 населення в лікарській амбулаторії. На сьогоднішній день у нас є 79 таких населених пунктів, такі населені пункти в кожному районі, і я думаю, що нам поетапно, поступово треба зробити. Ми вже їх зробили 39, і ми будемо їх розвивати надальше. Наслідуюче, це зміцнення матеріально-технічної бази установ первинної ланки, особливо в технічному переоснащенні та стану приміщень. За результатами проведеної інвентаризації потребують до оснащення окремим медичним обладнанням 115 амбулаторій.